Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Єдиний таролог у світі, який робить амулети, які змінюють ваше життя. Дякую, що довіряєте вищим силам, йдете в трансформації. Люблю вас і так, якийсь секрет вам відкриється. Ох, скоро у вас буде дан вам шанс, але це феєчки шанс, який ви можете взяти, а можете і не взяти. Це буде шанс, в якому дуже багато енергії. А що за шанс? Тобто вас цей шанс пробудить всередині. І Верховна Жриця. Карти кажуть, ну вам навіть не треба знати. Все ж таки секрет повинен бути секретом по Верховній Жриці. Але ви якось внутрішньо його відчуєте. Так в чому ж секрет? Угу. Тут щось, дівчата, хтось з вас хотів заміж, але вже не хоче. Я вже казала про це в минулі мої розклади про цих дівчат. Дівчата, оці, хто не хочуть виходити заміж, ви скоро вийдете. Так завжди працює Всесвіт. Тому що повнота до повноти. Якщо ви не хочете заміж, значить у вас насичене, щасливе життя. Так який же секрет? Ох. Туз пентаклів, феєчки, туз чаш, дев'ятка чаш. Це буде якийсь такий подарунок долі, на який ви не очікуєте вже. Це буде настільки... Головне його не обезціньте, тому що він буде завуальований, розумієте, цей шанс. Тобто ви зразу навіть не зрозумієте, у вас внутрішньо буде відчуття, що щось таке цікаве. Вам зразу дуже сильно подобається, сподобається, але ви можете сама злякатися, що так не буває. Не лякайтесь, все буває. І дев'ятка чаш про що? Про те, що ви будете дуже задоволена. Тобто цей шанс, якщо ви візьмете, він задовольнить вас емоційно. Я, я зрозумію, що говорю, чи не зрозуміло, але кому треба, той мене почує. І тут, до речі, у вас буде, е, у вас буде якась ідея кудись піти або поїхати. Зробіть це. Добре? От саме про цей шанс йде, тому що ви якось не дуже будете хотіти це робити. Та, ну якось. Але якщо ви в це підете, отам, отам ви і побачите. Я правильно кажу, вищі сили? Кажуть, так, причому дуже швидко. Ось навіть сьогодні ввечері, або восьмого числа, або вісімнадцятого, або двадцять восьмого. Тобто дуже скоро на вас цей шанс впаде.
Так, карти кажуть, тут ви просто вже колись переживали те, що пішли з почуттів кохаючі, але зараз вам кажуть, не переживайте, ви маг, вам дається все. Но стосовно цього, чого цей шанс, вищі сили, ну хоч трішки ж натякніть. Не натякають, кажуть, стосовно того, що ви вкладалися дуже багато часу, чекали на результат, і результат прийде. Це чоловік? Це туз пентаклів на іншій колоді. Кажуть, не треба знати, це туз пентаклів. Дівчата, знов кажу, скоро вам запропонують кудись поїхати або піти, і ви не дуже будете хотіти це робити. Але йдіть, тому що ви подумаєте, що та там нічого не може бути, там буде той туз пентаклів, на який ви навіть не могли розраховувати. Люблю вас, брайтесь в мою групу Telegram. Там я розказую вам езотеричні закони і поки що повністю безкоштовно.